Для більшості людей зустріч Нового року – найулюбленіше свято Новий рік. Називають загадковим, дивовижним, неповторним, жаданим.
Люди чекають новорічних чудес, світлих та добрих казок, повного щастя. Хтось загадує бажання і палко вірить, що вони збудуться в новому році.
А хтось щиро вірить, що Новий рік принесе із собою душевне тепло та доброту, гармонію та лад у кожен дім, у кожну оселю.
дві тисячі двадцять третій рік особливий тим, що усі українці будуть загадувати одне спільне бажання – перемогти ворога, який знищує наш народ, наші будинки, вбиває безжально нашу націю.
А ще загадаємо бажання про мир на нашій землі та повернення наших воїнів живими і здоровими до рідних домівок.
Сьогодні ми зібрались в нашій школі з новорічними вітаннями та побажаннями для близьких і дорогих нам людей, наших учнів, батьків, вчителів та друзів.
Хочу привітати усіх нас із прийдешнім дві тисячі двадцять третім роком, побажати здоров'я, миру та перемоги нашій країні. І ми з вами прикрасимо нашу ялинку незламності особливими прикрасами. І кожен загадає особливе побажання, яке допоможе нам у майбутньому році, яке допоможе нашій країні перемогти ворога.
Я бажаю нашій країні волі та незалежності. Герб символізує волю, це символ нашої держави.
Ми бажаємо українцям миру, перемоги, щоб в родинах не було ніколи незгоди. Ми бажаємо батьківщині в мирі процвітати, волю, гідність і свободу щодня відчувати, щоб стяги синьо-жовті наші, батьків священний заповіт, народ наш прославляли завше на цілий світ, великий світ.
Український рушник – це символ щасливої долі. Тому ми бажаємо в новому році українцям миру, злагоди та щасливої долі.
Новий рік чудове свято, зичу вам добра багато, миру в домі й на землі, силу духу і наснаги, міцних м'язів та уваги, впевнено йти до мети, ви щастя в спорті відзнайти.
З давніх часів сова є символом пізнання, проникливості та мудрості. Вважається, що нібито сови знають те, що людям знати не дано. Бажаю в новому році бачити лише позитивні сторони в будь-якій ситуації, бачити те, що іноді від вас намагаються приховати. Бажаю мудрості в справах і починаннях, і щирих, проникливих слів від ваших рідних.
З Новим роком, з новими починаннями і новими успіхами! Бажаю новорічної радості і непередбачуваного чуда, чарівної історії і яскравих веселих моментів. Нехай новий рік подарує світлу надію і великі сили, виконає всі добрі бажання і принесе щастя у ваші будинки. І щоб ця калина принесла нашим захисникам мужність і незламність духу. З Новим роком!
В пору цю, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знов на землю спішить Новий рік. З ним сьогодні усіх вас вітаю. Хай мої поба- моїх побажань потік розіллються в серцях ваших лунко. Нехай принесе вам Новий рік здоров'я, мир, радість і щастя. Над полями вітер віє, хай збуваються всі мрії. Хай лунає сміх дитячий, щоб країна жила в мирі і усі були щасливі. З Новим роком! Всіх, всіх, всіх!
Бажаю миру, злагоди, хліба на столі, щоб наші ниви колосилися житом та пшеницею, а нашій країні сили та наснаги відновитися після війни.
Вітаю всіх з наступаючим Новим роком! Бажаю щастя, здоров'я, успіхів! Я хочу, щоб в кожній оселі панував мир і спокій. Хай щастя та доброта прийде в кожний будинок. І я сподіваюся, що в наступному році здійсняться бажання кожного українця.
Мабуть, сьогодні кожен знає, що голуб – це символ Святого Духу, а також щирої любові, злагоди і ніжності. Тож ми бажаємо вам в новому році, щоб голуб приніс вам мир, благополуччя в оселі, злагоду в ваших серцях, зміцнив віру і величезне світле щастя, і також подарував злагоду в нашу незламну, сильну державу. З Новим роком!
Хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком, побажати всім добра, миру, злагоди, терпіння та прикрасити нашу ялинку таким соняхом, символом могутності наших людей, нашої держави та як символ відродження, відродження України, відродження наших сімей та відродження нашої школи.
Як правило, ялинки сіяють різноманітними вогниками. Цьогоріч, на превеликий жаль, багато дорослих та дітей не зустрінуть Новий рік і не побачать ялинки. Тож в пам'яті про них, про всіх, хто віддав своє життя за Україну, ми запалюємо свої вогники. Ми дякуємо тим, хто віддав своє життя, захищаючи батьківщину і нас.
Ми бажаємо один одному здоров'я, як найбільшої цінності, даної нам Богом, удачі, щоб цілий рік щастило в усіх починаннях, любові, щоб серце наповнилося теплотою та ніжністю, сили і мужності та терпіння Зе Се У. Усім нам перемоги, щоб ми повернулися за шкільні парти до повноцінного навчання. З Новим роком!
Роком!